Привіт-привіт! Сьогодні в нас буде не просто тренування, а справжня магія за межами Хогвартсу. Ми пропрацюємо все наше тіло, і цю розминку ви можете виконувати просто на постійній основі. Я зібрала саме топове, саме класне. Коротше, спробуйте і потім напишіть мені в коментарях, чи вам сподобалось. Перше, ми будемо плавно переходити з розминки в основну частину і в заключну. Тобто це буде все одне за одним. Угу. Нахили голови вперед-назад, ліво та право. Не поспішаючи. Є. Дві ручки перед вами. Ви відводите лікоть назад, розвертаєтесь вліво, повертаєтесь. Вправо, повертаєтесь. Видих, вдих. У вас все стоїть прямо, дивиться, тільки корпус викручується. Прекрасно. Так руки і залишаємо. Намалювали коло назад, коло вперед. Все те ж саме, тільки тепер рука малює, ну, майже коло, напівколо. Видих, вдих. Чудово. Ніжки ширше. О, руки на поясі. Праву ручку підняли догори, нахилились в бік, поміняли руку і корпус в іншу сторону. Є. Чудово. Опускаємось вниз, сідаємо собі на ніжки. Права рука стоїть у нас збоку, ліва рука догори і закинули її туди назад. На видиху згорбились через бік і торкнулись підлоги. І знов через бік відкрились. Видих. Відкрились, вдих.
Останній раз. Чудово. Змінили руку. Ліву поставили, праву наверху. Відкрились, ніби прям розтягнули свій грудний відділ. І заховались. Відкрились, заховались. Виконуйте все повільно, але в максимальній амплітуді. Останній раз. Чудово. Так і сидимо. Ручки взяли в замочок в такий. Підняли ручки, прям прогнулись, прям туди свої ручки закинули якомога далі. На видоху згорбились, прям згорбились, згорбились, як, <laughs> як горбач якийсь. І знову вирівняли спинку, прогнулись, вдих, заховались, видих. Так і продовжуємо. Останній раз. Чудово. Просто прекрасно. Стаємо на колінця, на прямі руки. Витягнули праву ручку, прям поклали її і поклали вушко своє на ручку. І піднялись, змінили ручку. Видих, вдих. Розтягуйте свій бік, не поспішайте. Чудово. Тепер дві ручки витягнули і грудною клітиною тягнемось до підлоги. Можна покласти голову, розслабити шию, плечі. Чудово. Стали знову на прямі ручки. Можна на секундочку скластися в позу дитини.
І показую, що далі. Ми стоїмо в упорі на чотирьох. Ставимо ногу, коротше, коліно у нас майже разом. Відводимо стопу в бік, ставимо її на носочок, піднімаємо коліно і таз відправляємо назад на цю п'яточку. Повертаємо коліно там, де воно стояло, і повертаємо стопу. Угу. Зараз все буде зрозуміло. десять разів виконуємо. Почали. Стопа. Піднімаємо коліно, таз назад. Видих. Повертаємось назад, назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Останній раз. Десять. Змінюємо ногу, все те ж саме. Відвели стопу, підняли коліно таз назад, повернулись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прекрасно. Розім'яли тупо повністю наш тазостегновий суглоб. Це взагалі, це, ця вправа насправді дуже легка, але ефективна. Так. Зробили крок будь-якою ногою вперед, щоб у вас було два кути по дев'яносто тут і там. Руки за голову. Ми подаємо таз вперед, прогинаємось назад, випрямляємо ногу, тягнемось до неї. Таз розкрились, закрились.
Теж десять разів, залишилось сім. чотири, три, два, один. Прекрасно. Міняємо ножку. Якщо ви трішки не встигаєте, можете просто робити меншу кількість разів. Це взагалі не страшно. Ви маєте бути тупо в комфортному для вас темпі. Те ж саме на іншу ногу. Поїхали. Подали таз вперед, прогнулись назад і склались вперед. На одну ногу вам полюбе буде легше і зручніше, ніж на другу. Є. Чудово. Повертаємо ноги і розвертаємось так, щоб два коліна були на килимку. Ми стаємо. Одне коліно вправо, вправо, інше вліво. І ми будемо кататись, скажімо так, таз у нас уходить назад, аж до ваших п'ят і трішки вперед. До п'ят, вперед. Спокійно, без різких рухів, тому що тут внутрішня поверхня нашого стегна дуже-дуже тендітна. І можна її трошечки зробити неприємно. І опустились на лікті. І в нас має вийти коліно, таз і коліно на одній лінії. Опустились на лікті і просто розслабтесь. Я знаю, тут как бы, да, не сильно <laughs> можна і розслабитись, бо треба контролювати, але потрібно видихнути і розслабити м'язи. Не намагайтесь їх навпаки так напрягти. Це може бути більш небезпечно, скажімо так, для них, ніж коли ви розслабитеся. Чудово. Зібрали ноги докупи і сідаємо на сідниці. Що ми робимо? Ми кладемо одну ногу на іншу. От таким чином. Ладно, давайте я до вас буду обличчям. Отак. Поставили руки, витягнули спину, тобто ми не згорблені, це все робимо, а красивенько. І рухаємось цією конструкцією вліво та вправо.
Намагайтесь, щоб верх ваш був майже на місці, тобто не уходьте прямо разом з ним. Добре? Тільки от ніби оце коліно і стопа ваші два важелі. Вправо і вліво вони рухаються. Три, два, один. Є. Змінили ногу. І все те ж саме. Вліво і вправо. Нагадаю, спинка рівна. Дихайте спокійно. І знову ж таки, можливо, комусь потрібно трішечки це все повільніше робити. Ви на мене не дивіться, для мене це вже <laughs> звичні вправи. Три, два, один. Є. Прекрасно, лягаємо на спину. Ой, лягаємо, кладемо ногу на ногу, так як у нас було тільки що з вами. Беремо наше коліно ось таким чином. Одну руку ви просовуєте сюди, під коліно беремося і тягнемо всю цю конструкцію на себе. Розслабляйтесь, дихайте повільно. У вас має тягнути ось тут. Ота нога, яка зігнута, булочка буде потягуватись. Чудово. Поміняли ногу, поклали, під коліном взялись і тягнемо. Якусь може тягнути сильніше. Це, до речі, залежить від того, як ви ходите, сидите. Там сіда... Блін, не знаю, як на українській мові сідалищний нерв. Але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Оце він зараз там трішечки-трішечки розтягується. Ми йому допомагаємо не бути зажатим, забитим, щоб воно нас не, не чіпало, не тригерило, бо воно може віддавати цілком спину.
Чудово. Підняли дві зігнуті ніжки, ручки в сторони і кладемо два коліна вправо, два плеча у мене залишаються на місці. Підняли і поклали вліво. Дуже повільно, з любов'ю до себе, спокійно виконуємо. Десять разів. Дев'ять, останнє. Десять. Все. На цьому все. Насправді дуже легке, ну, погодьтесь зі мною, дуже легке, але реально ефективне тренування, тому що ми з вами розім'яли місця, де знаходяться наші лімфовузли. Тобто це сприятиме зніманню набряклості. Це раз. По-друге, рухомість суглобів, це наша молодість. Поки рухливі суглобі, ми молоді, щоб ви просто знали. Це два. Плюс ми трішечки калорій витратили, три. Плюс змусили трішки мізки працювати, порухались і, в принципі, прокинулись. Це чотири. Ну і плюс це, <laughs> ну, рух і життя. Тому, дівчата, хлопці, займайтесь, не лінуйтесь. Отакі от вправи – це вже великий крок до вашого здоров'я, любові до себе, відчуття свого тіла. Тому, будь ласочка, будь ласочка, змушуйте себе хоч інколи, хоч інколи приділяти собі ці десять хвилин на день, щоб бути здоровим. Дякую вам за увагу. Побачимось на наступному тренуванні.